Я ставлю це запитання? Пане Степан.
Дозвольте мені, я єдиний серед вас юрист професійний, і я би не хотів політизувати нашу розмову.
Можливо, найкраще.
Скажу тільки так, що я не згоден з думкою аудиторії і, власне, постановкою питання про те, що і опозиція, і влада мають приймати якийсь закон. Думаю, що опозиція здійснила стратегічну помилку, подавши закон взагалі про звільнення Тимошенка. Таким чином, вона демонструє, що вона при допомозі якихось технічних інструментів, компромісу, який неможливий, власне, показує, що вона готова за неї боротися. Справа в тому, що чинне законодавство дає для цього всі можливості. Перше, президент може помилувати будь-який час, і не тільки після винесення вироку, наступний день, але й в випадку вчинення злочину і притягнення до відповідальності особи. Це його право, яке не може бути ніким спростоване, за яке він не несе жодної відповідальності. Це його особистий політичний, так би мовити, висновок відносно справи, тому він може помилувати з політичних міркувань. Другий момент. Стаття 84 Кримінального кодексу знає в частині 2 спеціальну норму про те, що засуджений, який хворіє тяжкою хворобою, захворів після винесення вироку, що є зараз відносно Юлії Тимошенко, оскільки лікарі клініки Шаріте заявляють про те, що її не можна вилікувати без серйозної хірургічної операції, яка в Україні неможлива, він може бути відправлений на лікування. Причому в даному випадку це все вирішено кримінальним законодавством. Але Юлія Володимирівна не хоче в кайданах їхати за кордон. І тому спроба сьогодні почати дискусію, що прийняти закон про лікувальні канікули, які не будуть навіть враховуватися в термін відбування покарання, принижує не тільки Юлію Володимирівну, але й принижує опозицію. Я закінчу, пане Євгене.
И мы не участвуем в этой дискуссии. Мы настаиваем на помиловании.
І ще один момент, мені здається, ще одна стратегічна помилка опозиції, яку я сьогодні почув, що питання не в Юлії Тимошенко, а питання у вибірковому правосудді і в інших проблемах, включаючи в тому числі і невиконання цілої низки вимог щодо бізнес-клімату в Україні. Питання саме Юлії Тимошенко. Інших проблем не існує. Це єдина, найбільш важлива, суттєва проблема, відносно якої існує конфлікт між Україною і Європейським Союзом. А Сікорський сьогодні заявив, це форма тиску, безсумнівно, на Україну. Суб'єкти, які добровільно подав заявку підписання угоди про асоціацію. Це між важлива угода про асоціацію. Це наш вибір, він має право про це говорити. Ви хочете війти в цей клуб європейський, входіть. І останнє. Я би хотів сказати, що не треба так жонглювати темою, там, от дивіться, куди ми йдемо в зв'язку з терористичним актом. В Німеччині, Іспанії, Британії були ще більш важкі терористичні акти. Питання в тому, що тероризм не знає кордонів, не знає кольору прапора, не знає ідеології. Він завжди буде бити в спину тоді, коли ми цього не чекаємо. І тому Митний союз – це інша проблема. Давайте не говорити про Європу, ми наближаємося за крок до неї. І сьогодні особиста політична відповідальність президента, чи ми туди війдемо, чи не війдемо.
Пане Вікторе.